Всім привіт! Вітаю вас на каналі 10 повторень. Це відео мало вийти чуть-чуть швидше на наше день народження 24 жовтня, але, на жаль, воно виходить тільки зараз. Сьогодні не буде ніякої спортивної теми, сьогодні я поділюся цікавими моментами і історіями, які відбулися з нами за другий рік нашого існування каналу, а також поділюся з вами планами і моїм баченням розвитку каналу в майбутньому. Так, другий рік нашого каналу почався з аналогічного відео, приблизно десь в листопаді. Після того в мене була планова операція на коліно, яка змусила нас зробити паузу десь приблизно на 2-2,5 місяці, і на каналі не виходило ніяких відеороликів. Після того, як я вже частково відновився і повернувся до роботи, вийшла серія інформаційних відео, почалася серія з туторіалів, і після того знову пауза. Далі пам'ятаю, як сьогодні, 24-го, ми якраз приблизно десь в 6 годині йшли на роботу в зал з дружиною і приблизно вже на половині дороги зрозуміли, що щось почалося, так як люди масово почали виїжджати на заправки. Наші клієнти почали нас повідомляти, що почалася війна в Україні. І ми таки дійшли до залу, потренувалися. Якраз за той час, поки тренувався, в голову прийшли ідеї, що робити в таких випадках. По дорозі додому пішли, затарилися там продуктами, водою, запаслися всім необхідним. Після того такий був дуже важкий, серйозний, напружений день, моніторингу новин, постійно дивилися новини, аналізували. Така була легенька паніка. Вже на другий день, пам'ятаю, ми вже більш конкретно почали діяти. Згуртувалися, зідзвонилися з друзями, спитали, хто як, що до чого. Знайшли нас на сайті обласної адміністрації, районні адміністрації. Пішли до них, записалися волонтерами. Перші дні допомагали багато на волонтерському фонді. Дружина допомагала поселятися, готувала їсти для біженців, а я там більше так принеси, подай, був грузчиком. Але, на жаль, довго працювати так не міг, там не міг, так як постійно треба було ходити на третій поверх, на четвертий, по сходах з коробками. І дуже сильно запалилося моє коліно, на яке я робив операцію, і я був вимушений перейти вже більше на роботу Таку онлайн, записався до кібервійськ, спамили політиків, спамили, блокували російські сайти і так далі. Якихось таких відео на каналі не виходило. Перше відео, пам'ятаю, яке вийшло, це було про фітнес-санкції, але воно, на жаль, не спрацювало. Наступне відео вийшло про українських спортсменів, і це був такий перший огляд спортивної події. Це якраз були зі змагання зі стронгмену, де виступали двоє наших спортсменів. І це, по факту, я поклав цим початок таких спортивних оглядів. Наступні огляди я розповім трошки пізніше. Якоїсь мотивації знімати відео на тему тренувань не було, так як ще був такий складний період, і я сам не міг тренуватися, і не до тренувань взагалі було, а знімати теми якісь там, я знаю, багато каналів нормально так стартанули на хейті росіян, на такі всякі фігні. Цим я чисто психологічно не хотів займатися. І вже через деякий час я там на протязі місяця почав замічати такий факт, що там кількість переглядів моїх відео почала різко збільшуватись, і в людей появилася цікавість до такого контенту. Я вже плюс-мінус розумів, на які теми я хочу знімати, і відновив знову ж свою діяльність. Десь середина червня, початок липня у мене з'явилася ідея організувати такий проект «Трансформація», де всі залучені кошти ми будемо відправляти на волонтерські фонди, які займаються якраз підтримкою тилу наших Збройних сил. І десь на початку липня я цей проект анонсував. Переглядів було небагато на анонсі, десь в районі 300-400, ну це середня цифра для нашого каналу. Десь долучилося приблизно 10 людей. На той момент ми десь приблизно могли генерувати в районі 50-40 доларів в місяць. І плюс мої попередні кошти, які я вже мав на тому своєму Патреоні, ми вирішили залучити. І вже десь на початку серпня, кінець липня я зробив звіт. Не знаю, можливо, хтось дивився, хтось ні, де ми розповіли, що ми придбали. А ми придбали там спортивне харчування, вітаміни, батончики і так далі. Передали нашим волонтерам, і вони кожного тижня возять допомогу, ну, хлопцям на фронт. І перший звіт доволі швидко набрав трошки більше переглядів, ніж зазвичай. Це десь було в районі 1000, може трохи більше. І до нас долучилося десь ще стільки ж людей, десь в середньому вже було 17, 16, десь приблизно така цифра. І ми вже генерували десь в районі 80 доларів в місяць. І якраз перед тим, як закупити наступну партію, в мене стався інцидент, і я знову потрапив в лікарню, і знову та сама проблема з коліном, і знову операція. І затягнулося це все десь плюс-мінус на місяць. Я майже цілий місяць, там декілька тижнів пролежав в лікарні. І коли ми вже мали робити наступний звіт, уже знімати кошти, щоб розрахуватися за наступне замовлення. Я заходжу на свій аккаунт у Патреоні, а він заблокований через скаргу. Я написав їхню службу підтримки, і як виявилося, що мій аккаунт заблокували через те, що діяльність сторінки суперечить політиці Патреону. А саме, що ми займаємося фінансуванням армії. Ось так. І попросили видалити ті матеріали, якщо я хочу продовжувати, ну, свою діяльність на Патреоні і накопичувати знову кошти. І я так зробив. Після того я створив телеграм-канал і вже собі розумів, що такі речі я буду публікувати там, щоб не було ніяких проблем. І ось, я попав в лікарню на декілька тижнів. Якраз тоді, пам'ятаю, святкування було Дня Незалежності, був масований ракетний удар, стільки тривог. Я пам'ятаю, що я навіть не міг злізти з ліжка для того, щоб піти там то банальне бомбосховище. А я був на останньому поверсі. Зі мною там лежало дуже багато військових, і це насправді дуже важко, важко на то дивитися, бо багато молодих хлопців без рук, без ніг, ну просто дуже складно. Але мотивація нікуди не пропала. Я весь цей час мав доступ до інтернету, і з мобільного телефону ми продовжили займатися тою самою роботою. Я продовжив підтримувати наших тих патреонів, які взяли участь. Програми тренувань складалися. Ну, єдине, що я не мав змоги записувати відео і, в принципі, їх монтувати. Десь вже приблизно ближче до жовтня я вже зміг ходити, мені зняли гіпс, і вже було перше відео. Я запустив серію відео, штампував відео направо-наліво по два в тиждень. В листопаді, середина листопада знову почались ці масовані ракетні обстріли, блекаут. Півбіди, відео знімалося, але монтувати змоги не було, так як постійно вимикали світло, і тут буває таке, що ти сядеш за комп'ютер, почнеш робити відео, і добре, що я поставив автозберігання, а спочатку був не поставив, відповідно вирубали і все. <laughs> І пропав проект. От монтаж відео, проект трансформація, ще робота з клієнтами онлайн, які проявляють ініціативу, яким я допомагаю, плюс фізичні тренування. І ті всі речі не давали змоги нормально працювати. Я не міг нормально працювати, так як постійно то світло вимикали. І в день бувало таке, що там 2-3 години я був вдома, не на роботі, і міг щось там відповідати, щось там робити. Ну, часу критично не вистачало. Тому прийшлося Прибігти до більш простішого формату. Сценарій до відео я писав по дорозі на роботу, між клієнтами, по дорозі додому. Залучив додатково ще дизайнера, для того, щоб він мені робив обкладинки, щоб я на них не тратив час. Далі новий формат огляди спортивного турніру «Містер Олімпія», де виступали наші спортсмени. Насправді я так сумнівався, чи варто такий контент робити, чи не варто, але то порадившись з декількома людьми, якими я близько спілкуюсь, вони сказали: давай спробуй. Ну, я, в принципі, вирішив спробувати, так як я, в принципі, з дитинства цікавлюсь такими спортами, як стронгмен, там, наприклад, частково пауерліфтинг, бодібілдинг. Звідки я черпаю інформацію? Моїм основним натхненням інформації це є безпосередньо спілкування зі спортсменами, з топовими тренерами. Початки я беру там, <laughs> тестую на собі і просуваю в маси вам. Плани на канал є грандіозні, хочу більше знімати відео, скоро я відновлю тренування. Вже на каналі вийшло одне тренування з моїм колегою Юрою, я попросив його, щоб він потренував ноги, щоб я вам міг відзняти тренування ніг, так як кожну групу м'язів по факту на каналі вже є два відео, може й деяких три, а тренування ніг тільки одне. Тому я попросив так, щоб ми відзняли. Буде цікаво також знімати тренування з відомими спортсменами. У них є багато фішок, якими вони можуть з вами поділитися, які будуть корисні. Тому я буду старатися періодично робити ці речі. Так само з оглядами, якщо будуть якісь цікаві івенти великого масштабу, де будуть наші спортсмени, буду постійно робити на них огляди, так як такі види спорту, про які я перераховував раніше, вони є досить популярними, але спортсменів тих дуже, вони відомі в вузьких кругах, то ми маємо це змінити. Сьогодні <laughs> прохід котів. Ось така коротенька історія нашого каналу. Дякую вам, що ви дивитеся наші відео. Дякую, що підтримуєте нас на Патреоні. Хочу привітати вас з Новим роком. Хочу побажати вам здоров'я, хочу побажати вам мотивації, щоб ви стали тою людиною, якою ви хочете стати, щоб ніколи не здавалися і щоб ніколи не забували про ті події, які відбуваються в нашій країні, адже тільки ми можемо це зупинити. Дякую вам за увагу та до нових зустрічей. Слава Україні!